Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я нарешті вам почала цикл, це тільки перша частина, літніх ароматів з моєї шафи. Тому що я подумала, що я і так роблю добірки на кожен місяць, але от, наприклад, останній місяць я ношу як не арабів, то ще щось таке потужне, один раз я навіть Black Opium носила, тобто мені хочеться чогось іншого, а сьогодні я хочу вам показати саме свіжаки, типово, як їх називають літні, хоча мені зараз, повторюсь, носиться зовсім інше. Це буде перша частина про цитрусові свіжаки. Друга частина в нас буде про квіткові аромати, і третя частина буде про фруктові літні мої аромати зі всієї моєї шафи. Це буде багато флаконів. Тому вже мені поставте лайк, вам десь тут зараз Елька підкаже, чи тут, чи тут, не знаю, десь вона тут вилізе і скаже, що ви мені поставили вподобайку вже. І, звичайно, підпишіться на Інстаграм, Телеграм, канал і всюди підпишіться, де ви тільки хочете. Ароматів у нас буде багато, я вам буду просто, як то кажуть, брацати флаконами. Тому починаємо. Поставила їх просто рандомно, як подіставала. Moschino Funni. Моя літня улюблена поливашка, я його добиваю. Це мій аромат з Project Pan, через те, що тут небагато залишилося. Це в мене голоса в шафі шуршить. Ніхто не налякався, ну йди сюди, йди, кошечка, покажися. Моя кошечка живе в шафі. Живе. Ховається від Ельки. Так. О, ти моя кошка. Ти моя кошечка. Мурликала вона. Нам помурликала. Лайк за кицю. Та? Все, вали. Фу, все в шерсті. Фу. Коротше, мені, як завжди, не дають нормально знімати відео. Отже, Moschino Funni. Цитрусово, квітково, фруктово, але свіжо. Так, для декого, я знаю, Оксана, привіт, кажуть, комусь аж прям кисло, мені не кисло. Я дуже люблю цей освіжаючий аромат. Він такий ненапряжний, нікого не задушить, поливатись можна як хочеш, не дуже, правда, стійкий. У мене, наприклад, є оцей, що скломий, як називають. Він такий для мене стійкіший, але він в мене буде в фруктовій добірочці. Але це я люблю як свіжо-цитрусовий, і тому його сюди занесла. Я не знаю, чи я буду його повторювати. Насолодилась, як то кажуть, напилась. Ну, ви сьогодні побачите, яка вони кількість одеколонів, оцих от всяких таких літніх поливашок, тому я сумніваюся, що я зараз його буду повторювати. Цей аромат, якщо в мене коли-небудь закінчиться, я його обов'язково повторю. Це той аромат, який має бути в мене завжди. Це є Armand Basi in Red в туалетній воді. Можливо, я собі попробую ще парфумовану. Але оце я дуже люблю, тому що туго відкривається.
Це цитруси з імбирем і з деревиною. Всі його знають. Ну, я не знаю, є людина, яка його не знає. Якщо ви його не знаєте, підіть в Єві, вони стоять і просто його понюхайте. Там є і червоні, і в туалетній воді, червоний це в парфумованій. Цей аромат я обожнюю, я його так добряче зносила за останній місяць. Я ним так добре поливалася. Я його ношу, так як я зараз ходжу до стоматолога, я його ношу і цей, до речі, теж. Це мої аромати до лікаря, бо дратувати лікаря зайвими запахами не дуже хочеться. Тому дуже люблю на літо, хтось його і взимку носить, але влітку він звучить просто для мене ідеально. Теж моя любов. Його я вже почала економити, тому що це є старий випуск, подарунок від пані Юлі колись. Я його потрошки економлю, але чую, що треба його добивати. Це є Angel Schlesser Femme. Моя улюблена, холодна, цитрусово, хвойно, пудрово, деревинно. Таке на грані з якоюсь мінеральністю тут ті цитруси. Абсолютно холодний, лідяний, білого кольору аромат. Це аромат, який відноситься до тих, я вам вже декілька разів розказувала, які я не можу носити взимку, бо я в ньому мерзну. Це просто освіжаючий бомбезний, один з моїх улюблених. Я його мала з самого початку, коли він вийшов, там десь на початку нульових. І зараз маю цей флакон, і я хочу його мати і надалі. Я не скажу, що я його дуже часто ношу, але як я доношу, я буду дивитися, можливо, просто в меншому флаконі, все одно в ту сторону. Єдине, що мене лякає трохи, чи при перевипусках він змінився, чи ні. У мене старий випуск, я його дуже обожнюю і теж його всім рекомендую на літо. Літня поливашечка – це є Salvador Dali Dalilight. Дуже красивий флакон. Це аромат схожий на Dolce Gabbana Light Blue, тільки набагато менше стійкий, чуть менше мускусний, і грамчик він там десь має якусь квіткову солодинку. Але він дійсно схожий, такий дуже ніжний, дуже приємний, але дуже нестійкий. Оце от зовсім на мені не тримається. Його тут тому ось так, не тому, що я його часто ношу і чи поливаюся, а тому, що я його практично і не ношу, тому що я знаю, що він злітає з мене дуже швидко. Та й такої спеки в нас дуже не було. Але, боже, цей флакон, ну і взагалі Сальвадор Далі, ви знаєте, я дуже люблю цей бренд. Флакончик обожнюю. Повторювати теж не буду. І не знаю, тут, божечки, тут навіть Сальвадор Далі написано, я не бачила ніколи на самому склі, тут де матова частина, я тільки зараз помітила. Ну, нічого, і такі відкриття бувають. Ще одна поливашка, дехто каже, що має бути must have, це є Aqua Colonia Concentrada від Alvarez Gomez.
Це такий класичний неролієво-лимонний гострий унісексовий одеколон. Це одеколон, тримається він такий непогано за рахунок оцієї, ну це просто вибух. Це от ніби на тебе зранку, коли не можеш прокинутися, ушат холодної води, черпак просто такий пліснулі, знаєте. Реанімація <laughs> для літніх, хто, знаєте, коли дуже спека, люди так сповільнюються, та спека так плавить, оце все, оце от треба поливатися. Чудовий, прекрасний одеколон, але він такий в класичному направленні, абсолютний унісекс, і не можу його всім рекомендувати. Він такий має трошки тут оцю таку класичну олдскульність, що там, я не знаю, що там ще є. Там велика піраміда, здається. Ну це неролі, якісь травки, може розмарини якісь, оце от все таке з такою пудринкою теж. Ну, класний. Класний, він теж дуже бюджетний, зверніть на нього увагу. І ще один аромат від Альварес Гомеса. В мене ось така величезна бадья, скільки тут, я весь час забуваю, 175 мл. Оце от класна вещь. Це мені колись подарував Сергій на день народження, підписник мій, за що йому величезне дякую. Це бергамот. Ніби здається, що він одеколонистий просто бергамот, але це от, бачили, який тут пульвік? Якраз великі, для тих, хто любить великі розмірчики, 175 мл і огромний пульвік. Це солодкуватий бергамот, не такий, що виносить мозок. Він трошки солодкуватий, але при цьому дуже освіжаючий. І замішаний тут, здається, з жасмином, з якимись білими квітами. І той жасмин дає тут в базі мені чайність. От типу я би подумала, що там, я не знаю, там, здається, немає в піраміді зеленого чаю. Але це мені пахне от просто от чаєм Earl Grey, але зеленим, а не чорним. Люблю цей аромат, ну, огромна в мене бадья, звичайно. Це теж Alvarez Gomez, тобто це один і той же бренд. Якщо ви десь його побачите, знайдете. Він теж не дуже стійкий, ми практично всі тут аромати, які ми сьогодні розглядаємо, це такого плану одеколони. Я таке люблю, і цей теж один з моїх улюблених. Всі вже маєте лимони, лимони. Це є Верверін Цедрат від Jeanne en Provence, дочірній бренд Jean Artès, що я, звичайно, забула сказати, коли знімала відео про Jean Artès, хоча ви його, напевно, побачите наступне, от будете знати, що це теж дочірній бренд. Це лимони з вербеною. І все. Лимони натуральні, прямо лимонний сік. І в мене слина відділяється від нього, оскома отут от у мене ж в щелепі від нього. Кислі лимони, при тому хтось говорить, що їм це дуже солодко. Ну, я не знаю, для мене це теж аромат, який Angel Schlesser, аромат, який я не можу носити взимку, мені холодно від нього, він мене дратує. А от влітку він прекрасний, для мене абсолютно не солодкий, кислий, але не противно кислий, хімозно, а саме отак лимонно освіжаючо кислий і плюс зелена вербена. Я не фанат вербени, Але я фанат оцих лимонів з вербеною. Чудовий аромат, вже всі його знають, по-моєму, це дуже-дуже бюджетно, там щось 200 гривень на Notino ті аромати продавали, не знаю, може зараз трошки подорожчали, а може і ні. Мої цитрусочки дуже-дуже смачненькі. Це Aqua Colonia 4711 Remix Cologne. Якийсь там він оранж, ні, просто написано Remix Cologne. Нічого більше не пише. Це от освіжаючі цитруси, але вже от помаранчеві. Це якісь апельсини, мандарини, можливо, там є якісь лимони, бергамоти з такою деревинною базою. Отак, як він виглядає, він так і пахне. Це аромат я можу носити і взимку. Це прям і святково, і освіжаючий. Єдине, що невелика в нього стійкість. Теж зі мною <laughs> ходить зараз до стоматолога періодично. Нікого не дратує, я його дуже люблю. Можна поливатися. Просто, бачите, я так завжди кажу, можна поливатися, і вони в мене ніби не зменшуються, тому що в мене їх дуже-дуже багато. Тому вони в мене і не можуть так різко зменшуватись. Був би в мене цей один флакон, пішов би він в мене буквально тижні за два, напевно, все, що тут є, якщо не менше. Це при тому, що я би, може, наприклад, на вечір вибирала ще щось. Але через те, що в мене їх дуже багато, я, ну, день то ношу, день то ношу. А день інколи і взагалі ношу якийсь Black Opium. Ну, ви зрозуміли, це помаранчеві, освіжаючі, солодкувато-фруктові, без ванільності, солодкуваті, як мандарини стиглі, як апельсини стиглі, але чудовий літній аромат на всі сезони. Люблю, обожаю. Відносно в мене аромат, який недавно з'явився, це Прет-а-Порте від Матіоли до мене приїхав. Коті. Це аромат, який схожий на CK1, всі його знаєте, такий унісекс, але з прянощами. Дуже він мені подобається. Я думала, коли я його спробувала весною, що я його влітку не потягну, але влітку він звучить просто супер. Це от прям, тут, здається, кардамону багато, там ще якісь спеції є, але той кардамон, він такий освіжаючий, такий прям теж гостренький. І все це теж з такими цитрусами, унісексовою базою. Чудовий аромат за копійки, зверніть на нього увагу. Це, ну, просто всюди можна і непогана в нього стійкість. Це от вже можна носити там хто на півдня, щоб потім обновити, а не просто там на годинку і ти ходиш без парфуму. Чудовий аромат, і на літо він мені теж пішов, хоча я сумнівалася, що я його потягну, я думала, він не буде душити, а ні. Так, ще одна любимка моя, боже, глося мене не лоскотало. Це є Extreme Pure від Gress. Gress. Оце дивний аромат, ні на що не схожий. Теж з бюджетної парфумерії, здається, біля 700-800 гривень вони були на Notino за отакі 100 мл.
Це цитруси, тютюн, інжирний лист і деревинна база. Це дуже-дуже гарно в любу погоду. Ну, і взимку, і влітку це абсолютний унісекс. Я не пам'ятаю, він заявлений, здається, як жіночий, але не кожна, ну, це не скажеш, це жіночно, ви зрозуміли. Це от абсолютний унісекс. Це є тютюн з інжирним листом, з цитрусами і з деревинною базою. І він чудово відкривається влітку. Хоча я влітку ношу і той, що... Забула, як той другий називається, той, що в мене з амброю. Але сьогодні я вам показую свіжаки, і це таки свіжак. Тому що цитруси з цим інжирним листом, інжир я люблю, але в мене інжирні аромати будуть в фруктовій добірочці, але так як тут такі більше для мене цитрусів, а все решту на підспівочках, тобто цитруси і тютюн. А решту все там десь трошки далі, тому я показую вам його сьогодні. Зверніть на нього увагу, це, ну, і стійко, ну, це Грес. Грес – це хороша, якісна парфумерія за невеликі гроші. Люблю звітом практично все. Мені здається, там в цьому бренді немає тих аромату, який мені би не подобався зовсім. Ну, типу, я би сказала, що це дешево, чи мені не це. Грес, прекрасна парфумерія. Я люблю прекрасно і бюджетненько. Артемізія 67 від, я весь час забуваю, як називається цей бренд. Я вам тут підпишу, добре? Щоб зараз не коверкати. Це Артемізія. Це артемізія, м'ята, цитруси. Комусь це пахне мохіто. І я, в принципі, можу з цим погодитися, але це такий для мене не гурманський мохіто, а прямо це от суміш тих трав, з яких би мало потім вийти якийсь коктейль. Бо в мене є мохіто від Ульріка де Варанса, ще одного прекрасного бюджетного бренда. Тут трошки інша історія, тут такі більше м'яти, більше цитрусів. Це дуже зелено, дуже освіжаюче, з прекрасною теж деревинною базою. Теж за невеликі гроші, чудовий, прекрасний флакон. Здається, да, металева важка кришечка. Мої вже, як завжди, <laughs> дівчата всі позатарювалися ним. І ви зверніть на нього увагу, тому що це чудовий аромат на літо, освіжаючий, зелено-цитрусовий і м'ятний, що теж літом не завадить. Avon, куди ж ми без Avon, звичайно. Мій улюблений Avon Attraction One. Здається, він називається Fresh, а чорний називається Intense. Це аромат дуже схожий на ось цей Angel Schlesser. Чимось, скажімо так, якоюсь основою вони схожі, але якщо цей зовсім абсолютно холодний, тут є інжир.
Тобто до тих самих цитрусів хвойності і білизни цієї додали зеленого такого солодкуватого інжира. Він дуже дивний, його, напевно, Avon через то і зняв, тому що це, ну, не типовий ейвонський аромат. Його багато хто зафукав. Я його не зафукала, його і чорний маю. Якщо буде можливість, може би задублила, але я не хочу нічого дублити. Самі бачите, що в мене робиться в шафі. Ну, не буде, то не буде, що я зроблю. <laughs> Коротше, це цитруси з зеленим інжиром, але це таки в мені йде в цитрусову сторону, таку холодну і теж унісексову. Тому зверніть на нього увагу, якщо ви бачите його десь з рук, вони навіть в тих ще десяточках трапляються, тобто це не є якась там рідкість і все таке. Зняли його відносно недавно і дуже дарма. Принесла я сюди ось таку паличку. Це є Wild Fruit від Mancera. Це аромат, який дуже схожий на мій улюблений Soleil di Capri від Montale. Але Soleil di Capri теж в мене буде в іншій добірці. А сюди я взяла цей, тому що це є просто вибух фруктів, але тут дуже багато на старті саме оцих освіжаючих цитрусів. Тут ніби лимону додали, прекрасна база. Я дуже люблю цей аромат. Коли я його закінчу, я буду думати, мабуть, над флаконом, якщо він ще не знятий. Але і тревели в них прекрасні. Це чудовий аромат. І це от прям для мене цитрусовий. Тут дикі фрукти написано, але тут для мене не так фруктів, як саме цитрусів таких освіжаючих. А Soleil di Capri від Montale – це такі для мене там солодкі цитруси. Там теж цитруси, але вони солодкі. Ще одне своє моя любимочка. Це свіжак для мене, для когось може і ні. Це цитруси з зеленою коноплею, з ладаном і ветивером в базі. Ветивер для мене освіжаюча нота. Якщо ветивери є різні. Хто не бачив мою добірочку про ветивери, подивіться. Це для мене освіжаючий ветивер, такий унісексова база, він для мене деревинно-зелений. Я дуже-дуже люблю цей аромат, який теж не це Маріджан від Аліса Ешлі, якщо я не сказала. Я дуже люблю цей аромат на літо, він мене освіжає, він дуже позитивний, він дуже зелено-деревинний, унісексовий. Але раджу знайомитися з ним, якщо маєте можливість. До речі, Аліса Ешлі тепер теж стала в мережу Єва. Мені здається, магазин Єва має мені платити якісь компенсації за те, що я згадую їх на кожному кроці. Ну <laughs> так і є, як я ходжу нюхати, краще підіть і понюхайте в Єву, щоб не брати на осліп. Тому рекомендую спробувати, тому що не всі задоволені. Я знаю, що в мене підписники окупили, йому щось не дуже сподобався. Ще один ветіверовий аромат.
Вибачте, але це для мене такий літній, освіжаючий, позитивний, один з моїх найулюбленіших ароматів. Це є Terre Hermès, чудовий, прекрасний, холодно-цитрусовий старт з свіжим таким якимсь на грані цитрусового зеленого ветіверу і мінеральністю, крейдочкою. Тут заявлений кремінь, здається, кремінь, кремній, кремінь, кремінь. І це пахне мінеральністю такою несолодкою. Я обожнюю цей аромат, це чоловічий аромат, здається. Чи він унісекс? Ладно, я не буду сперечатися, для мене це мій аромат. І я дуже-дуже його люблю. Це освіжаюче на любу спеку його можу носити, і взимку я його теж можу носити. І, мабуть, останній з цієї добірки теж ветиверовий аромат. Я люблю ветивер. Люблю ветивер. Це є Vivanel Грейпфрут ветивер. Ну, це грейпфрут і ветивер. Я не маю що тут додати. Це теж освіжаюче, прекрасно. Я люблю грейпфрути, я люблю ветивери. Грейпфрут тут солодкуватий, без гірчинки. І прекрасний теж освіжаючий ветивер, тому я його взяла в свіжаки. Це мої свіжаки, це, скажімо так, не тільки цитрусові, це свіжаки, не такі, що йдуть в фруктовість чи квіточки. Тому Vivanel гарний, отакий теж, знову ж, бачите, паличка. Ніби він гарний, ніби він поливашка, але я не можу його зносити дуже швидко за рахунок того, що в мене того всього дуже багато. Така в мене була добірочка. Напишіть мені свої два найулюбленіших свіжака на літо. Саме свіжака, не фруктових, не солодких, не квіткових, а саме ж там були цитруси або взагалі просто що вас освіжає. Мені буде цікаво, адже це моя тема. Мені здається, це всіх тема. Ну, я знаю, є люди, які не люблять літом свіжаки. Ну, це дивно. Всі люблять свіжість, коли спека на вулиці і нема чим дихати. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.